Мені здається, він виконує бажання. Вау! Це що, новесенький MacBook? Але взамін щось зникає або стається.
І що з тобою ставало?
Переважно не зі мною, а з моїми близькими.
О, Боже ж ти мій.
Мам! Мам, що сталося?
Посковзнулась, впала і зламала руку.
Вау! Який класний велет!
Вам потрібен ліжковий режим і спокій.
Розумієш, чим більше часу буде у тебе ця книга, тим більше нещасть вона принесе.
Кажеш, вівторок?
І всі ці матеріальні блага, які ти загадав, це ніщо порівняно з тим, що може статися.
Боже мій, Катю! Катю, ти в порядку? І що ж мені робити?
Знешкодити її.